Джуджу, господиня вуду магазину, Шейд, жива купа одягу, бій ангелів та демонів, нові події, а також нові мультяшні скіни та переробка системи трофеїв. Бравл Толк. Знаєш, що було круто, якби ти затімився з кимось? Не слухай його, він же буквально дьявол. Давай покрутися, Дзені, це соло зіткнення, соло, розумієш? Ти навіть літати не вмієш, ці крила лише понти. Тобі кінець, давайте жити дружно. Ех, програв. Ласкаво просимо до Бравл Толк. Незабаром у Brawl Stars розпочнеться подія «Ангели проти демонів», а на парк Стар обрушиться давнє зло. Приготуйся до нових демонічних і ангельських здібностей, режимом, епічним скінам та багато іншого. Битва за Brawl Stars розпочала. На чиєму ви боці, ангелів чи демонів? Зайдіть у Brawl Stars та дізнайтесь, щодня ви будете отримувати та підкидати монетку. Особливий приз Стар. Наче монетку, так? Так, монетку. Залежно якою стороною він впаде, цього дня ви будете або ангелом, або демоном. Потім приз Стар відкривається та ви отримуєте нагороду відповідної сторони, а певні дні ви зможете вибирати бік, щоб усі могли пограти як за ангелів, так і за демонів. У обох сторін будуть власні призи Стар зі своїми щоденними нагородами. Розблокуйте стародавні здібності у книзі року, щоб посилити бійців. Ці здібності можна знайти у демонічних та ангельських призах Стар. Вибравши одну з них, ви благословите своїх бійців на ці здібності, схожі на зіркові сили, але діють на всіх бійців. І на 100% крутіше. Книжка року! Теж хотілося зробити так. А тепер перейдемо до здібностей Серафими. На місці переможеного учасника команди з'являється янгол-союзник. Він лікує всю команду і буде сильнішим, якщо переможений учасник команди був ангелом. Відродження. Один раз за гру, коли вас перемагають, ви отримуєте невразливість на одну секунду. Ви також відкинете найближчих ворогів і зможете втекти. Викрадення душ. Після перемоги над ворогом ви лікуєте демонів у своїй команді. Заклик хаоса. Після перемоги над супротивником з'являється біс. Він буде переслідувати ваших супротивників. Усього буде 12 унікальних здібностей. Дивіться відео різних авторів контенту, щоб дізнатися про це. Одночасно можна використовувати одну здатність, вигадати цікаві комбінації з товаришами по команді. У парку Стар відбувається щось дивне. Усюди відкриваються портали. Ні, не такі. Це портали у світ зла. Новий ігровий режим «Портали закликають примар». Ви колись мріяли про свою армію милих, але смертоносних привидів? Тоді ваша мрія здійснилася у новому режимі, за який референс взяли осаду. Янголи та демони будуть боротися, закликаючи примар на свій бік. Гравцям потрібно збирати амулети, щоб закликати привид.
Привидів у бій, який може відбутися до трьох разів на гру. Кількість привидів залежить від кількості зібраних амулетів. Чим більше амулетів, тим більше примар. Примари ставатимуть сильнішими з кожною битвою. Переможіть, знищивши турель супротивника або завдавши їй більше втрат. Потрійне зіткнення. Це старий режим, але він виявився таким крутим, що ми вирішили його повернути. У сезоні Губка Боба це був найпопулярніший режим, а тепер у ньому можна буде використовувати нові можливості. Взагалі, в будь-якому режимі з іконкою можна використовувати ангельські та демонічні здібності. Також кожні 3 дні протягом сезону будуть проводитися змагання. У них гравцям доведеться змагатися у різних режимах, щоб потрапити до топ-списку лідерів і стати найкращим ангелом або демоном. Найкращі гравці отримують додатково ангельські чи демонічні призи Стар, як і у мегаскарбниці, кількість білетів події обмежена, тому доведеться вкластись на повну. Ще нас чекає багато потойбічних скінів. На мою думку, одні з найкращих скінів, що ми випускали у новому Brawl Pass, буде скіни Ангел Ларі і Лорі, також з двома кольоровими варіантами у Brawl Pass Plus: сяючі Ларі і Лорі і темні Ларі і Лорі. Також на нас чекають нові гіперзарядні скіни з кольоровими варіантами, які будуть доступні тільки в призах Стар. Демон Мортіс, Диявольський Мортіс, Потойбічний Мортіс, Темний Ангел Едгар, Світлоносний Едгар і найкрутіший з них Вісник темряви Едгар. Також ми випускаємо 6 скінів для події «Ангели проти демонів». Бравл Ток. Новий боєць Джуджу. Вона виглядає трохи моторошно, як і належить господині вуду магазину. Але запевняє, що використовує лише добру магію. Це міфічний боєць, що створює вихованців, які використовують сили стихій. У Джуджу є три види атак з різними ефектами. Травинна збільшує дальність атаки. На землі збільшена шкода, атака у воді уповільнює ворогів. Різні атаки роблять її універсальним бійцем, який здатний впоратися з будь-якою ситуацією, а ще має підопічний друг на ім'я Грігрі. Той переслідує ворогів і стріляє голками. Жорстко, звісно, але він таки лялька вуду. А до речі, Джуджу вміє ходити по воді. Джуджу з'явиться у грі 30 листопада. Бравл Толк. Ми переробили систему скидання трофеїв, щоб вона не дратувала гравців. Таємниче скидання трофеїв. Скидання трофеїв також відбувається скиданням сезону. Тепер у бійців трофеї більше 1000 вважаються сезонними. І навіщо вони потрібні? Представляємо трофейні бокси. Наприкінці сезону ви втрачаєте лише сезонні кубки. А замість блінгів ви будете отримувати бокси.
Трофейний бокс. Хороша зміна. У кожній скринці є гарантований скін та інші нагороди. Результат вашого найкращого сезону з'явиться у списку лідерів. Ваші старання не будуть забуті. Бравл Толк. Новий боєць Шейд. Вас колись лякала купа одягу, яка схожа на людину? Ні? Тоді Шейд це виправить. Шейд дуже добра купа одягу. Ця примара закриває тріо Гаса. Шейд це епічний боєць. Вбивця одночасно просто одяг. І навіть не питайте мене, як це можливо. Шейд може літати над водою, але завдяки суперу він може атакувати з-під стін. І ось на цьому закінчується Бравл Ток. Я озвучив найголовніші моменти. Ставте вподобайку та підписуйтесь, якщо ще чекаєте від мене перекладів. І до нових зустрічей!